На календарі 17 жовтня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 11 хвилин, захід о 18 годині 3 хвилини. Місяць у Стрільці, йде шоста місячна доба. За народним календарем 17 жовтня відзначається День пам'яті святого Єрофея, єпископа Афінського. У народі говорили: з Єрофея холод сильніше. Люди помітили, чим раніше випаде перший сніг, тим пізніше увійде у свої права зима, а рання зима частіше за все настає, якщо довго не було першого снігу. А ось якою буде погода 17 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 17 жовтня 2015 року у Миколаєві та області хмар на небі не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним. Вітер східний 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 777 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 40%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик показуватиме плюс 3, а вдень 11 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 2, плюс 4, а вдень 7-10 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Матеріальне становище потребує ґрунтовного перегляду ваших витрат. Доведеться в чомусь собі відмовити заради однієї глобальної мети. Ви досить сильні, щоб вистояти в цій боротьбі, і потім всі будуть здивовані, на які ж кошти ви зуміли придбати таку дорогу річ. Тілець. Колючі та їдкі докори посилають на вас з усіх боків, ніби всі змовились образити вас і вивести зі стану рівноваги. Не звертайте увагу на ці всі підступні випади, скоро все зміниться. Близнюки. Попросіть поради у своїх родичів. Якщо у вас є сестра чи тітка, це найкращий порадник у ваших проблемах. Мама занадто близько до серця прийме ваші неприємності, а тим не менш вам необхідна сьогодні саме жіноча порада. Рак. Іноді потрібно грати ва-банк, і головне в цій грі зберігати зовнішній спокій і незворушність. Якщо конкуренти не здогадаються про те, що ви поставили на карту буквально все до останнього гроша, вони злякаються, і перемога в переговорах дістанеться саме вам. Лев. Не порушуйте громадський порядок. Ваш бунтарський дух може зіграти з вами злий жарт, і ті витівки, які раніше сходили вам з рук, сьогодні точно не залишаться безкарними.
Діва. Друзі іноді вимагають від вас більше, ніж ви в стані для них зробити. Ви не можете кинути роботу і віддати їм свою квартиру. Подумайте, чи справді той, хто просить вас про таке, ваш справжній друг. Терези. Новинний потік захлисне ваші вуха з самого ранку. Доведеться різко перебудовуватися і починати жити за новими правилами. Можливо, у вас змінилося керівництво, або клієнти зажадали переглянути умови контракту. Але в жодному разі жити за старими законами більше не вийде, так що звикайте. Скорпіон. Зірки рекомендують остерігатися випадкових попутників і нових друзів. Велика ймовірність обману і втрат власності. Бережіть особисте майно, керуючись правилом. Подалі покладеш, ближче візьмеш. Стрілець. Як не перебирайте в пам'яті події минулого, все одно не згадаєте, де і за яких обставин ви вже раніше чули цю новину. Та й зараз це вже не важливо. Важливо те, що ви будете робити згідно з зміненими обставинами. Козеріг. Хитрість і спритність допоможуть вам сховатися від звинувачень і погроз, які летять у ваш бік. Все одно ви вийдете сухим з води, а ось ваші нападники і вороги постраждають від власної зброї самі. Водолій. Сьогодні хороший день для завершення справ, аналізу пройденого шляху, спілкування з близькою людиною. Ймовірно, ваша активність буде відзначена керівництвом або партнерами. Для досягнення поставленої мети об'єднайте свої сили з іншими людьми. Не виключено, що нові цікаві знайомства з ділових переростуть у романтичні. Риби. Новий день несе нові неприємності і нові сюрпризи. Всього буде порівну і доброго, і поганого. Головне вчасно встигати переключатися з негативного на позитивне і повертатися вітрилами за вітром. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре.